Доброго та бадьорого ранку всім тим, хто прокинувся, хто залишається з нами, хто чекає на розіграш. Ми нагадуємо, що ви прокидаєтеся разом з програмою «На часі ранок» на каналі <laughs> ЮА Суми. Сурдоперекладач Денис все пояснив. Так, до речі, з вами ведучий Денис Андріяш і Дар'я Тілегіна. Дякую, сурдоперекладач. І ми вже в студії не самі. Нам уже не так сумно і не так.
Так, у нас є квиточки на піанобоя, і нам з ними зовсім не сумно. І ми вже готові їх комусь вручити, не в прямому ефірі, але ж сказати в прямому ефірі тому, хто дозвониться до нас перший, почує перше питання, першим знайде на нього відповідь, першим дозвониться і відповість. Ми його будемо чекати, але не зараз.
Але до цього у нас сьогодні до нас завітав вельми цікавий гість, наш друг, неймовірно талановита. <laughs> Отак от і запнулась.
Талановитий Дмитро Котенко.
Талановита людина. Да, Діма Котенко.
Привет.
Доброго ранку, Дім.
Привет, Даша, привет, Денис.
Традиційне питання для тебе від ранкове, не сильно оригінальне воно, але тим не менше відповіді на нього бувають зовсім різні у гостей.
Як ти так рано до нас прийшов? Ти прийшов ще о 7 ранку.
Як ти прокинувся?
Ну, знаете, изначально как бы лег пораньше. Обычно там ложусь где-то в час, 12. Для себя решил, что все-таки давно вас не видел. Вот. И думаю, лягу пораньше, встану пораньше, приеду, чтобы все успеть.
Засумував.
Там, я не знаю, все-таки иногда бывают проблемы в нашем городе с маршруточками.
І не тільки.
Ну, у тебе проблем не було?
Не, все прошло идеально, мне все понравилось. Набитая маршрутка, 14-я, все круто, все как всегда.
Все сподобалось.
Мне все понравилось.
Ти знаєш, ми сильно переживали, якщо чесно, після вчорашнього нашого гостя, який до нас запізнився. Фелікс, привіт, на 20 хвилин. Дійсно, він запізнився до нас у студію, і ми переживали. Тепер всі гості попереджаємо про те, щоб вони приходили раніше. Ну, ти нас просто сьогодні вразив, коли о 7 годині нам уже повідомили, що ти тут.
На годину раніше.
Ти дійсно приємно вразив. І
Щоб ви розуміли, я йому дзвоню його розбудити, типу, там, Діма, Діма, ти там не спиш, там все нормально. А він каже, та я вже в студії сижу, тут Боря поруч.
Не, ну да, мне открыли гостевую, я там зашел, как бы все удобненько, красивенько.
По-тихому такий зайшов, ніхто нічого не знав.
молодець. І по тобі, якщо чесно, так і не скажеш, що ти прям дійсно рано встав, ти бадьорий, ти свіжий, класно виглядаєш.
Бадьоріший за нас.
Секрет тільки в тому, що ти рано ліг?
Ну, я просто выспался, знаете.
Поділись з нами, глядачами, секрет. Виспався.
Да, вот и как по мне, это очень важная составляющая хорошего настроения с утра и вообще как бы хорошего дня потом. Можно выспаться, конечно, проснувшись в 11 часов там, утра, дня, а можно попозже.
Угу. Це дуже, дуже добре.
От він знає.
Но главное выспаться, да, главное выспаться, ребята. Я вам этого желаю, этого вам советую.
До речі, сьогодні день сну.
Дякую. Так.
Можна когось привітати, наприклад, того вашого одногрупника, який не прийшов сьогодні на пари, можна привітати з днем сну.
Да-да-да.
Можливо, він якраз включить, вимкне телевізор і побачить ваше привітання.
До речі, Діма, за скільки ти засинаєш у хвилинах? От ти от ліг от одразу чи от,
Приблизно. Зараз на тобі протестуємо дослідження.
Знаете, как мне это сложный вопрос, потому что каждый раз это по-разному. Бывает, конечно, если там сильно устаешь, ты приходишь, ты ложишься, и ты как лег, так ты и встаешь. То есть <laughs> вот так вот. Вот. А бывает как бы то, что ты там долго ворочаешься, не можешь заснуть. По-разному, знаете, по-разному.
от найчастіше, от сьогодні як?
Ой, сегодня долго я ворочался.
От тобі, значить, вистачає сну.
Сегодня я не мог заснуть. Да?
Так, дослідження
Так, це значить, що ти
О, это прекрасно.
каже,
висипаєшся.
В осадок.
що <laughs> як горох висипаєшся.
Мгм.
Якщо ти засинаєш протягом 5 хвилин, значить, тобі сну не вистачає.
Мгм.
От як, наприклад, нам ми прийшли, як ти сказав, лягли, так і прокинулись.
Мгм.
А якщо 10-15 хвилин, то все вже добре.
До речі, Діма, як можна бачити, не знаю, помітили ви чи ні, прийшов з гітарою, і це...
О, я думал, вы про Барсика.
<laughs> Ні, і це значить, що він не просто так з нею прийшов. Він музикант, як я вже говорила, талановита людина. Мені дуже подобається особисто, як ти співаєш. І, до речі, сьогодні я дізналася, що ти і сам пишеш пісні.
Да, есть несколько песен, которых я написал.
Дійсно?
Некоторые были написаны мною довольно-таки давно, некоторые, там, допустим, годик назад. Ну, для этого была муза, для этого, не знаю, было как-то какие-то события в жизни, там, поступление на первый курс, там, в университет, окончание школы, ну, я не знаю, там, первая любовь, у каждого какие-то есть свои причины, чтобы писать песни. И, в принципе, вот, как бы, да, написал там парочку.
Тобто ти от почав писати пісні приблизно от в такому віці, коли випустився зі школи, поступив в університет, так?
Ну да, то есть там где-то вот лет 17, где-то вот в этом возрасте, ну, как-то пошло, и, в принципе, не заканчивается, пытаюсь дальше что-то делать, там, писать стишки.
Ну, в принципі, як всі починають.
А ти пишеш і слова, і музику?
Да, я пишу и слова, и музыку.
А ти їх вже десь грав, комусь показував?
Да, представляєш їх десь?
Чи ми сьогодні будемо першими глядачами?
Ну, у меня есть очень такие жесткие судьи, мои личные, это мои родители, которые всегда скажут: вот, Дима, вот здесь вот ты лажаешь, а вот здесь вот ты молодец.
Якщо буде.
А вони розбираються в музиці?
<laughs> Вот, есть... А?
В музиці розбираються? Чи так?
Ну, папа хорошо поет, мама хорошо играет.
О, <laughs> нормально.
О, ідеально просто!
Повна комплектація.
Так у тебе це спадковість, так?
Ну, не то чтобы... Мама хорошо играет на нервах, я об этом.
А.
То есть, вы не поймите меня неправильно.
Я зрозуміла.
Вот. А вообще, как бы, да, как бы, наверное, это все-таки це спадковість, як сказав Денис.
А ти десь учився на музиканта?
Ну, я закончил музыкальную школу, но это было так, знаете, это было давно, это было в 2008 году или 2009, я уже, честно говоря, не помню.
Угу.
Вот.
Ну, коротше, вона була вже.
И как бы после этого я нигде больше, скажем так, музыке не обучался.
А як ти от застосовуєш свій талант, ти виступаєш десь? Як ти займаєшся творчістю? Чи ти виключно для себе?
Заводиш так дівчат. От я знаю такі методи.
О, вони вже одне одного зрозуміли, я зрозуміла все. Я в стороночці постою.
Ну, девчат на девчат, ну, публику иногда как бы пытаюсь заводить, и, возможно, иногда это и получается.
Можна не відповідати навіть уже.
А где я применяю свои таланты? Да, в принципе, в реальной жизни, знаете, иногда хочется там посидеть, там поиграть для себя, для ребят, для друзей.
И как бы если людям это нравится, то это приносит очень большое удовольствие.
Тобто, ну, тебе конкретно зараз от ніде так не можна послухати, ти особливо не виступаєш, так?
Ну, раньше я выступал там по разным заведениям в нашем городе. Да, Барсик? <laughs> Вот.
Мурзик.
Мурзик.
Він може. А він ображається, піде.
Ну, не знаю. Он, знаете, он больше похож на Барсика, чем на Мурзика. Ну, не знаю.
Ну, гаразд, ну ти
Він маскується трохи під
А,
гість завжди
Барсика.
хорошо.
правий.
<laughs> Спасибо.
Все, все.
Вот. А сейчас, в принципе, наверное, еще нигде. Сейчас пытаюсь как-то больше, знаете, концентрировать внимание на том, чтобы там что-то свое придумать, отшлифовать и, возможно, уже когда-нибудь да, записать в нормальном качестве.
Я зрозуміла.
Але ти сольну кар'єру плануєш вести, а там не з кимось.
Ну, я не знаю, как, ну, как получится, знаете.
Якщо хтось буде, то буде. Якщо не буде, то і так піде.
Да.
Дім, ми зараз трошечки перервемось для того, щоб наші глядачі змогли записати собі якийсь цікавенький рецепт сніданку.
Хорошо.
Денису теж сильно цьому радий, що ми іще раз показуємо рубрику «Сніданок». Можливо, для себе ви щось нове і візьмете.
Я радий, що моя дівчина дивиться цю передачу і може записати сніданок, який зможе потім приготувати.
Тому
А я просто радий, що це все відбувається.
от так от корисно. Такі от корисливі цілі.
Все.
Тому, шановні глядачі, смачного вам, дочекайтеся нас із гостем.
А ведучі, в принципі, вже готові розігрувати квиточки на піанобоя. Але не зараз. <laughs> Як завжди.
Отак от ми цілу програму наламали.
Але ми вже готові назвати вам номер телефону наш для тих, хто не бачив це повідомлення в соціальній мережі ВКонтакті. На цей номер треба буде подзвонити, коли ми задамо вам питання у прямому ефірі.
Коли ми скажемо
Так. І так, номер телефону, Даша.
617 107.
617 107. Також можна його побачити на нашій сторінці ВКонтакті. Ви зараз можете на нашому екрані бачити вже нашу адресу ВКонтакті. Це vk.com/sumiranok. Там можна побачити наш номер телефону, туди треба буде подзвонити. Але зараз трошки музична пауза для тих, хто все ж таки не виграє наші квиточки. Можна послухати нашого гостя Діму Котенка, який сьогодні завітав до нас зранку.
Так, нагадуємо, що Діма сьогодні люб'язно погодився до нас прийти, не запізнився, умнічка, молодець. Так, і як ми і обіцяли вам музичну програму, він нам сьогодні з радістю виконає пісню.
Прийшов раніше навіть.
Рэй Чарльза «Hit the Road Jack».
Медіатор потрібний, ні? Медіатор потрібний, ні?
Да не, в принципе, можно ручками, ручками.
Окей, ну тоді слухаємо.
Дімочка, ми тебе слухаємо.
Спасибо. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no More, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Yeah. No, baby, please, baby, don't treat me this so mean. You're the best old woman that I ever seen. I guess if you say so, I and go. That's right. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. No, baby, please, baby, don't treat me this way. For I'll be back on my feet someday. Don't get it is from the understood. There ain't got no money, then I ain't no good. Well, I guess if you say so, I had about my things and go. That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. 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 And don't you come back no more.
Клас, клас!
І на цій позитивній ноті
Спасибо, спасибо.
Просто супер! Да що ж, дай же ж подякувати людині. Дім, дуже тобі дякую. Це було бадьоро, це було позитивно.
Да не за что, обращайтесь, что, <laughs> мне не сложно.
Я думаю, ти наших глядачів дійсно порадував, і вони вже остаточно прокинулися.
можна прокидатися.
І тепер, Діма, ну тільки з твоєю допомогою ми можемо це зробити. Ми сьогодні готувалися до цього майже всю програму, і ми вже готові розіграти.
Окей.
Що?
Два квиточки на піанобой.
Да! І це правильна відповідь.
Ти знаєш, що треба робити.
Так, і Діма нам в цьому обов'язково допоможе. Шкода, що ти їх не зможеш виграти, звичайно. Шкода, що ми їх не зможемо виграти.
Ні, можемо зараз самі собі подзвонити, <laughs> звичайно. Але то таке вже.
Але
Ми нагадуємо зараз спочатку телефон, куди треба буде дзвонити, а потім одразу задаємо питання.
617 107.
Можна вже потроху набрати.
Можете вже приготуватися. Так, 617 107, ми вже чекаємо на вас. І увага!
Питання.
Питання.
А в якому гурті грав Дмитро Шуров з 2006 по 2009 рік? Відповідаєте на це питання першими у нас в прямому ефірі і виграєте два квиточки. Поїхали. Номер 617.
Їдем, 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 всі їдем на піанобоя.
Є дзвінок, вже є дзвінок. Ми готові його прийняти.
Уже.
Вже як швидко. Але поки щось ми його не чекаємо.
Отже, ми не чуємо.
Зараз, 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 зараз вже буде.
Уже барабанний дріб.
Зараз вже виводять нам Діма.
Діма, допомагай.
Можна? Є в студії у нас дзвінок.
Дзвіночок! Алло, ми можемо чути вже?
Доброго ранку.
Не можемо?
Здравствуйте.
О,
Як вас звати? Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Аня.
Аня, доброго та бадьорого вам ранку. Отже, увага! Відповідь на питання.
Группа «Земфира».
І це правильне питання.
Так, у нас є переможець. Ми вітаємо Аню. Можна їй навіть поаплодувати.
Ми аплодуємо навіть.
Це перша людина, яка подзвонила в програму «На часі ранок». Перша людина, яка дозвонилася і виграла два квиточки на піанобоя.
Це прям як перша людина, яка вийшла у космос, тільки перша людина, яка зателефонувала до нас. Анічка, і ще раз ми вас вітаємо з перемогою. Про всю детальну інформацію ви можете дізнатися на нашій сторінці в соціальній мережі ВКонтакті. Ми з вами зв'яжемось. Точніше, ви з нами зв'яжіться і обов'язково ви їх отримаєте. Або можете одразу приходити до нас за адресою вулиця Петропавлівська, 125. І ми з радістю вам їх віддамо.
А ми поки що граємо ще, мабуть, одну пісню, поки у нас є час. Якщо у нас вже так швидко все сталося.
Діма, а і ще я хотіла, знаєш, тебе що запитати.
Говори.
Для нас це був дуже хвилюючий момент, от коли до нас зателефонувала перша людина. Чесно, спочатку <laughs> для нас був хвилюючий момент, коли ми переїхали в нову студію, потім, коли вийшли в прямі ефіри.
Ну, я вас понимаю, наверное.
А от тепер, коли перша людина зателефонувала, як воно бути присутнім в студії, коли в історичний момент?
В історичний момент.
<laughs>
Ну, знаете, это, как увидеть своими глазами, когда ну, как бы при тебе что-то такое историческое происходит, наверное. Ну, как бы для меня, я думаю, как бы и для вас это очень приятно, когда вас смотрят, вас слушают, когда вами интересуются и когда как бы люди вот в курсе о том, что вы делаете и какой вы месседж несете для аудитории, для публики.
Да, Ну нічого собі, прям я не чула, щоб там ще коли-небудь так гість такі компліменти робив.
Казанув.
Не, ну,
Дімочка, ну прям дуже-дуже приємно. І взагалі дуже приємно, що ти на нас і завітав, і допоміг нам розіграти квиточки.
да не за что.
І мені здається, якщо чесно, що зараз всі різко вимкнули телевізори.
Все. Ну, ти на часі ранок не виграли і не виграли.
Дім.
А поки що, я не знаю, а зможеш зіграти ще пісню на 3 хвилинки буквально?
Дім. Да, я тобі хотіла запитати, чи готовий ти до такого челенджу, щоб іще трошки порадувати наших глядачів і зіграти якусь
У нас є ще трошки часу до новин.
Да,
пісню?
Давай.
Так?
да, можно еще.
Може тобі.
Ти
Можно еще разочек.
Зі свого чи з чужого?
Да я даже не знаю.
репертуару.
Наверное, что-то сыграю с других ребят. То, что знакомо нашему зрителю, вашему зрителю.
Ну, як хочеш. Це тобі право. Час вже пішов, <laughs> не так багато часу.
І час пішов.
Коли ти наодинці, всі навколо золото ординці, у чужій хатинці, ти наодинці, сам себе питаєш, що робити маєш, ти наодинці, з ким говорити, кого слухати, сам собі Андрюха ти наодинці, дні такі повільні. Алло, о, ну давай телефон мій дзвони, дзвони, дзвони. Алло, о, де всі вони, де всі вони є?
Алло, ну давай телефон, ну дзвони, дзвони, дзвони. Алло, особистий Вавилон, when you're not alone. Коли ти наодинці, все, що маєш, сміття твоє. Ти наодинці, хто ж тепер тобі настрій псує, все, що лишив на потім, Мар'яни дивний попіл, у вогняну воду пил мій пив, та пам'яті не втопив. Алло, ну давай телефон мій, дзвони, дзвони, дзвони. Алло, де всі вони є? Де всі вони є? Алло, ну давай телефон, ну дзвони, дзвони, дзвони. Алло, особистий Вавилон, when you're not alone. Доброго ранку, порожні пляшки. І до побачення, випічка й кава. Ціни допиті до пив, глечики, грушки. Ай, молодчинка, ай, красава. Швидке горіння нервових клітин. Вихід назовні посеред ночі. Уваги хочеш, як тамагочі, коли наодинці, коли один. Коли наодинці, коли один.
І на цьому прекрасному цього ранку.
Чудесний музичний ранок.
Там вже нас чекає Юля Марковська, яка також підспівала, мабуть, цю пісню. Доброго ранку ще раз, Юля.
Доброго, підспівувала.
Так, ми вже прощаємося з Дімою.
Ми бачили.
Діма, дякую величезне, що ти прийшов.
Вам спасибо, що пригласили.
Дякую. Юля, як ти відносишся до піанобою, про якого ми тут говоримо всю програму?
Ну, якщо чесно, обожнюю цього виконавця Дмитра Шурова і піду на концерт сьогодні.
Це дуже добре. Всі беріть приклад з Юлі, особливо Аня, яка виграла у нас два квиточки. Ну що ж, Юля, передаємо тобі слово, тож на часі новини, і ми повернемося дуже-дуже скоро.